Привіт, guys! Сьогодні я вам покажу мега інноваційний інструмент, який я буквально для себе відкрив. Значить, як би це дивно не звучало, ми говоримо про продажі, про I T, а я хочу вам дати інструмент для створення презентацій завдяки A I. І чому це важливо? Да? Тобто у мене от зараз є там е, ряд інфопродуктів, лінійка продуктів, які я мушу зробити. Да? Тобто мені цікаво, от зараз ми випустили про стартапи. Е, Я хочу записати зараз там п'ять уроків про стартапи, про Product Market Fit, про те, як створити ленд і так далі. І для цього всього мені потрібен матеріал високоякісний, щоб показати це. Так само, як мені треба показувати такі самі презентації для клієнтів. І, і робити їх це там години часу. Що ми робимо зараз? Йдемо до м'яса. Значить, йдемо в чат G P T, я написав простий промпт. Хочу створити презентацію для курсу, створи мені, будь ласка. Там написав десять слайдів, частина з них була така собі, треба щось там підредагувати, але от, наприклад, у нас є там фінальний варіант. Да? Е, що я беру? Я беру, відповідно, ось це все. Да? Ой, не Ask ChatGPT, я просто беру, беру цю всю штуку, копіюю. Без десятого слайду він нам не потрібен. І вставляю от сюди в app presentations dot A I. Я, наскільки я розумію, це продукт від Canva. До кінця не впевнений, але тим не менш. Просто от сюди воно мені зараз пише, що в мене обмеження, бо забагато слів, тут ліміт тисяча п'ятсот, якщо апгрейднути до прошки, буде більше, але відповідно зараз ліміт, я хочу вам показати. От я заберу, наприклад, цей слайд, і я заберу оцей слайд, бо він нам теж не сильно потрібен. І тут зроблю, от, відповідно, це, що це у нас шостий, щоб воно ліпше считало. Тут сьомий, тут восьмий. Все, у нас все чудово, все круто, вмістилися, благо. І тепер я кажу, е, значить, вісім слайдів у нас. Ну, тут не можна вибрати, тому буде auto, language. Тут важливо, Ukraine ставимо, є українська мова. Вставимо, відповідно, Wise Vision L L C, бо це наше брендування від компанії, і ви можете так само ставити. Бачите, воно автоматично підтягнуло теми. Все, натискаємо Generate, полетіло. Зараз воно пару хвилин займе йому для того, щоб згенерувати. Я б сказав, навіть не пару хвилин, це там до хвилини часу відбувається, але тим не менш. І от одразу воно показує, що будуть за слайди, тобто розважає вас якимось чином, доки ви чекаєте. Але справа, відповідно, не в цьому. Справа в тому, що в кінцевому варіанті воно ще дає от Enhance Preserved, нажимаємо Create, створити. Все, воно полетіло, відкриває нам, ну, той самий інтерфейс Canva, можна побачити. А, і презентація вже готова. Все. Воно поки бере ще ваш Google аккаунт, вставляє, хто автор.
Але найцікавіше тут є, от ви зараз побачите, можна подивитися одразу, починаємо едіти. Ми бачимо перший слайд, офігенно, другий слайд. Чому? Типові помилки. Ну, от тут воно трошки на fail, бо на цьому бекграунді воно, м'яко кажучи, не читабельно, але подивіться, наскільки це дизайн офігенний. Розумієте, це згенеровано за пару хвилин. І найцікавіше ще, що одразу можна present, і подивіться на ці анімації. Просто, ну, мені, щоб ці анімації створити зараз з нуля, мені би потрібно було, ну, дня два побавитись цим точно. Або заплатити дизайнеру. Да? Зараз все, це не має жодного сенсу. Ви просто взяли, переключили. Е, по мінусам. Trial-версія не дає вам експортнути. Тобто воно каже, що, братан, купи. Але купити насправді ціна тридцять п'ять доларів за рік. Один платіж, тридцять п'ять баксів, все, ви собі рік часу користуєтесь. Ем, по місячного я бачу, тут немає. Е, до цього всього ви можете, якщо вам треба презентувати, ви можете зайти в Canva, розшарити екран, натиснути кнопку Present, все, ви полетіли. Але як там, ну, якщо ви хочете відправити це клієнту, з цим, відповідно, є нюанси, за це треба платити, але ж кажу, ціна плюс-мінус задовільняє. Ем, забираємо інструмент, користуємося для пресейлу, для сейлу, must have, плюс ще, відповідно, якщо десь треба в житті зробити швидку презу перед виступом або типу того, інструмент просто рекомендаціон. Е, з вами був Нік. Сподіваюсь, це відео було для вас мега корисним. Побачимось!